Друзі, доброго дня! Знаходжусь зараз в квартирі, в однокімнатній квартирі по вулиці Володимира Великого, 67, на четвертому поверсі квартира знаходиться. Значить, квартира здається в оренду, і я вам показую, що є в квартирі, яка наявність. Є домофон, ось такі двері, ось тут такий коридор, хотів сусід сказати. Ось такий коридор, там по праву сторону захід з сходової клітки від ліфтів. По ліву сторону ось такі двері. По ліву сторону є ванна. Ремонт робився плюс-мінус років 20 тому назад. Все акуратненько збережено, все справне, все працює, нічого не поламане, все живе. От, ванна, скільки її ставили, от така вона є на сьогоднішній момент. В плиточці. Тут дзеркало. Рушникосушка. Йдемо далі. Значить, прямо в нас є кімната. Зразу вас зорієнтую. Я це відео роблю трішки раніше. З квартири будуть забиратись деякі речі. Все основне лишається, а будуть забиратись особисті речі. Це піаніно теж буде забиратись. Ось. Роблю, щоб зорієнтувати вас про таку чудову можливість завчасу. Значить, дивіться. Квартира характеризується дуже топовим, бомбовим розміщенням. Вікна виходять в парк. Це біля Південного, це біля торгового центру ВАМ. Одним словом, отут парковка внизу для автомобілів. Ви маєте собі тишину і спокій, і класно, класно собі живете. Центральне опалення, значить, дивіться, скільки тут радіаторів, зразу вас орієнтую. В квартирі дуже тепло, в квартирі затишно, значить, це двері на балкон. Отакий величезний балкон. Наша квартира не кутова, там є ще от одна квартира. Тут з балкону оце віконечко, це до кухні. Зараз я піду на кухню і це. От така красота з балкону.
Просто, ну, просто бомба. Зараз я маю на годиннику 15:36. І бачите, сюди повертається сонечко. Тобто, у нас квартира знаходиться виходить на західну сторону. Тут комфортно, тут затишно. Ось так. Зраночку собі сіли, там передали через віконечко каву і собі насолоджуєтесь. Тут в квартирі є диван. Цей диван розкладний, двомісний. От він так розкладається, можна комфортно собі на ньому спати. Це я. По ліву сторону, по праву сторону від дверей є містка, отака велика шафа. Тут є кухня. В нашій квартирі електроплита, оскільки будинок 14-поверховий. Цей будинок – це так звана чешка. Чеський проект чешка. Ось так. Ось так. Пральна машинка. Холодильник. Кого ми шукаємо? Ми шукаємо порядних, адекватних людей. Чому акцентую на цьому увагу? Тому що власники цієї квартири дуже хороші, порядні, адекватні люди. Турбувати вас не будуть. Вони проживають в Новояворівську, і все у вас буде окей за однієї простої умови, коли ви будете порядними, хорошими людьми. Телефонуйте, до зустрічі!